Всім добрий ранок! Покажу сьогодні, як працює цікава функція в Google таблицях для того, щоб не робити окремо зведений протокол по трьох видах оцінювання для журі, а якраз щоб скористатися цікавою функцією. Для цього ми зайдемо зараз у папку «Зразки» і знайдемо файл «Копія загальний інтегрований». Тут уже введено і назву функції, і формула для неї, нам лише потрібно туди ввести свої параметри. Копіюємо цей файл, так як уміємо. Я хочу з комбінацією кнопок контрол-С і вставляю у папку, там, де знаходяться протоколи для журі. Поки записувала відео, то у мене вже майже в кожній папці є. Сьогодні попрацюємо з папкою номер дев'ять. Сюди вставляємо наш файл, заготовку, і перейменуємо його одразу, щоб потім пам'ятати, що ми вже з ним попрацювали. Так, залишаю назву «Загальний інтегрований». Дуже важливо, щоб ми одразу працювали в браузері, тобто у папці, до якої будемо давати доступ для членів журі. Чому це потрібно? Тому що якщо ми спробуємо зробити це на Excel, просто в комп'ютері, там, де немає синхронізації онлайн у файлах, то може ця функція не спрацювати. І навіщо взагалі витрачати час на те, що може реально не спрацювати. Тому зараз ми із вами продовжимо. Значить, відкриваємо цей файл і звертаємо увагу на те, що тут дещо трішечки підтяглося. Значить, це вже заготовка із мого протоколу, там, де є один учасник. І бачимо, що виділена перша клітинка і щось хоче, щоб ми дозволили доступ. Ми це не поспішаємо робити, тому що тут зараз для формули введено дані для моєї вже створеної таблиці в іншій папці. І так, дивимося. Значить, перш за все, звернули увагу на те, що у нас знизу. У нас є чотири сторінки. Перша сторінка, друга і третя – це для наших протоколів зведених, які є у кожному із трьох файликів. От ми дивимося заочне оцінювання. Знаходимо файл заочне оцінювання, відкриваємо його на сторінці, там, де у нас знаходиться вже загальний протокол, бо нам саме його потрібно інтегрувати. Ось знаходиться наша сторіночка, загальний протокол. Що нам потрібно для формули? Вона складається з двох частинок. У лапках у нас перше – це код нашої сторінки таблиці. Нам підказка висвітлила, що це U R L-адреса таблиці. Але це не повна адреса, де Docs, Google і так далі. А саме ось цей код, який знаходиться між слешами, після буковки D, іде ось тут код, і Edit. Тобто саме ось цю частинку нам потрібно скопіювати. Я його скопіювала комбінацією клавіш контрол-С І тепер замість мого, я витерла його Backspace, у лапки ось ці вставляю код своєї сторінки. Друга частина формули – це назва сторінки в цій таблиці, яку ми хочемо інтегрувати, загальний. Якщо ви не змінювали назву, у вас так і залишається. Далі, знак оклику так і залишається. І тепер потрібно вказати діапазон, тобто ту е, частину клітинок, яку ми хочемо інтегрувати. Завжди буде у нас перше записано А один, бо це перша клітинка таблиці, вона ніде не пропаде, і від неї ми починаємо інтеграцію. Дивимося, у мене остання колонка – це буква J. В принципі, в таблиці так само написано J. Якщо я знаю, що я пізніше захочу сюди додати ще одну колонку, наприклад, ось справа, ну, наприклад, додати назву секції, то я можу на одну або на дві колонки більше взяти, наприклад, букву К або Л. Ну, я на всякий випадок візьму букву К колонку. І тепер дивимося, де у нас закінчується останній рядок. Рядок у нас тринадцятий, але я розумію, що а раптом в мене можуть додатися учасники. І щоб потім не змінювати формулу в кожному файлі, ми можемо додати плюс десять іще рядків. Тобто зараз остання оця буква J одинадцять, яка в мене була і цифра, я її зміню на К, і в мене останній рядок тринадцять, додати десять, це буде двадцять три. Це з запасом, що точно вистачить. Змінюємо. Значить, замість J одинадцять я пишу зараз К двадцять три. Все, мої дані введені, я натискаю кнопочку Enter. Завантаження пройшло, і зараз у нас поки що помилка. А, і тепер уже звертаємо увагу на це вспливаюче віконце і читаємо. Потрібно підключити ці електронні таблиці. Коли цільова таблиця вперше збирає дані з нової вихідної таблиці, потрібно надати дозвіл. Чому воно таке може запитати? Через те, що ми, можливо, ще не надавали доступ до перегляду нашим журі, в нас ще закритий доступ до файлів, тому нам потрібно дозволити доступ. Натискаємо і бачимо, що підвантажилося. Так, що тут нам може сподобатись, не сподобатися? Ну, почну я із того, що я хочу зробити скрізь межі. Є межі. Далі, я хочу перевірити, чи весь текст переноситься, бо я бачу, що тільки ті, що в мене вже були виділені, перенеслися. Я хочу всі, щоб перенеслися. Далі, заклад освіти в мене не вмістився. А, ну, хай ось так буде гарненько. А, і я у своїх протоколах зробила для журі, щоб вони знали, що кольорові клітинки – це ті, в яких нічого вводити не потрібно, і таблиця сама автоматично рахує. Точно так само зараз я зроблю і з цією таблицею. Зеленим кольором, ну або блакитний, як ви хочете. І хочу вирівнювання по центру, щоб все гарненько було.
І все. До речі, якщо ось тут зайти на будь-якого члена журі ось і ввести оцінки, ну хай буде десять, десять, десять і десять. Бачимо, що тут все автоматом порахувалося. Загальний сторіночка, бачимо, що вже щось тут порахувалося. І якщо перейдемо у зведену таблицю, автоматично все підтяглося. Так, що ми робимо далі? Значить, наукова конференція, знову ще нічого немає. Ось тут у рядку формули мені треба витерти те, що вже введене. Заходжу на наукова конференція, окремий файлик. Переходжу на сторінку загальний. Зараз тільки вона підвантажиться. Знову копіюю код сторінки, він не такий самий, як і попередній. Нагадую, між ось цими слешами. Так, і вставляю сюди. Оскільки кількість учасників у мене однакова, то я можу замість йот одинадцять точно те саме вводити, як і в попередньому файлі. Значить, я писала ка двадцять три. Робимо Enter. Іде завантаження, вискакує віконечко, дозволяємо доступ. І автоматично знову підтягнулося. Працюємо із файлом. Бачу, що шрифт у мене трішечки великуватий, я хочу його зменшити. Далі таблиця, знову я її роблю межі. Так, далі хочу, щоб у мене було перенесення тексту, я це одразу не зробила. Є. Далі вирівняла я колоночки і зробила їх кольоровими. Ну і, звісно ж, по центру цифри. Ну, перевіряти, чи інтегрується, знову не будемо, ми розуміємо, що воно все працює. Так, постерний захист, знову те саме. Так, витираю код попередній, той, що мій забитий був. Відкриваю файл постерний захист. Попередній вже можна закривати, якщо ви з ними не будете працювати. Так, сторіночка загальний. Далі копіюємо код. До речі, на сторінку загальний не обов'язково переходити. Якщо я знаю, скільки в мене потрібно рядків, скільки стовпчиків, ми можемо тільки скопіювати код цього документу і все. То в мене вже просто звичка. Так, замінюю йот одинадцять на моє ка двадцять три і Enter. Можна звернути увагу, до речі, так, дозволяємо доступ, звернути увагу на те, що у нас і назви ось тут все збігається. Постерний, постерний захист, наукова конференція, наукова конференція, заочне оцінювання, заочне оцінювання. Тобто, що одразу ми проконтролювали, що дійсно той файл, який потрібен, підтягнувся нам. Так, вирівнювання, перенесення. Тут хочу шрифт трішки зменшити на одинадцять, хай буде гарненько все. Так, і не забуваю зробити кольоровими клітинки, щоб мої члени журі знали, що не потрібно нічого дороблювати тут. Так, ну, в принципі, бачимо, що може тут шрифт трішечки потрібно змінити. Так, хочу дванадцятий шрифт, хай буде. О, ось тепер все гарненько. А, ну, і з трьома сторінками ми попрацювали, і тепер залишилася остання сторінка підсумок. Що це за сторінка? Я тут залишила, не змінювала те, що було у мене для одного учасника. Це заклад освіти, тобто те, що ми брали у анкеті, прізвище, ім'я по батькові учня, ну і всі дані, які потрібні для роботи. І тут бачимо, що підтяглися якісь оцінки. Якщо я зараз зроблю отакий фокус, ну, сюди ми уявимо, що вставили всіх своїх учасників, побрали з їхніх анкет. І отут у мене сума балів, наприклад, ну хай буде отут тридцять. Це чисто для прикладу. А, в мене перші два рядки закріплені, і тепер я можу сортування виконати. Спробувати. Значить, я хочу від Я до А відсортувати, і ось що у мене вийшло. Зараз учасник, в якого тридцять балів, став перший, той, що менше балів, там пішов нижче. І потім е, наші члени журі зможуть розставити місця швидко. Значить, бачимо, що формули працюють. Якщо ми нічого не змінювали, все залишили, ну, звісно ж, тут потрібно прибрати те, що вже є готове, і додати своїх учасників. Якщо у вас там по алфавіту всі розташовані, або так, як вам зручно, ви можете додати, все одно буде відбуватися сортування. Ну, єдине, що треба врахувати для ось цього файлика підсумок. Ми бачимо, що тут вже забиті формули. Якщо у нас тут немає нулика, коли ми не вводили бали, до речі, треба не забутися мені зараз зробити назад учаснику, якому я бали поставила, я їх приберу. Теж все автоматично, бачимо, прибирається. Якщо немає нулика, це означає, що на цій сторінці у нас немає відповідно даних, і вони не підтягуються. Рекомендую всіх учасників, яких ми вставляємо сюди в рядок підсумок, щоб вони так само були по алфавіту, як і на кожній з цих сторінок. Тобто, якщо у нас десь там перший учасник, наприклад, став п'ятим на якомусь протоколі, то зрозуміло, що воно ж буде тільки рахувати відповідну клітинку, яка потрібна, щоб тут була інтегрована. Тому так само постарайтесь розташувати учасників за алфавітом в такому ж порядку, як і в ваших протоколах. І тоді все буде правильно рахуватися. Якщо ви додаєте нових учасників, пам'ятайте, що можна потягти клітинку вниз, і формула застосується, тільки вже буде по порядку йти йод сім і так далі, йод вісім і так далі. Тобто, як потрібно, так і буде все прописуватись. Якщо тут, до речі, немає нулика, звернули увагу, в нас же ж немає п'ятого учасника, тому тут і немає нічого додаткового, ніякого нулика.
Так, прибираю. Ну, так з кожним. Сортування вже ми подивились, як це відбувається. Ну і, в принципі, все. У нас є чотири файли. Журі заходить тільки в кожен із файлів із трьох. Заочне оцінювання, наукова конференція та постерний захист виставляє свої оцінки у клітинках без формул, тобто на своїх сторінках. В загальний файл вони заходять, коли разом зібралися і визначають місця. Тобто подивилися по балах, зайшов голова журі на сторінку, там, де у нас вже знаходяться результати всі разом, підсумок. Тобто їм навіть на ось ці сторінки не потрібно заходити. Вони зайшли на сторінку підсумок, тут виставили, виставились автоматично всі циферки, результати, відсортували від найбільшого результату до меншого і розставили місця. Ну, от і все. Дякую за увагу. Ну і сподіваюся, у вас так само все швиденько вийде зробити.